Уявного хлопця я поцілую, навіть як насправді його не існує. Я його кохаю, кохання це справжнє, тож неважливо, справжній чи не справжній. Може, і не смішний, але він розумний, як його бачу, по слова всі бездумні, все, що як будуть не діти, хай будуть не шумні, все, що нам потрібно. Гітара струнна, він гарний, він милий, вродливий і чесний. Треба десь місце для нього почесне на троні в літаці, де б йому не бути, я не можу його забути. Може, він добрий, а може, він злий, може, смішний, а може, і занудний. Та який би він не був, я все одно кохатиму. Уявного хлопця я поцілую, навіть як насправді його не існує. Я його кохаю. Кохання це справжнє, тож неважливо, справжній чи не справжній. Я хотіла це сказати ще до нашого знайомства, але не вийшло, бо боялась препоганого відьомства. Я без тебе це людина без голови, я без тебе це до серця посипались валуни, я без тебе це як риба без хвоста, я без тебе це, це безодня двомильова висота, я без тебе це не пара дво- двом, це кінець мого життя. Уявного хлопця я поцілую, навіть як насправді його не існує. Я його кохаю, кохання це справжнє, тож неважливо, справжній чи не справжній.